На 47-й сесії Горішньоплавнівської міської ради депутати ухвалили низку рішень, важливих для життєдіяльності громади. Зокрема, узгодили передачу міжбюджетних трансфертів на експлуатаційне утримання дорожнього покриття мосту через річку Псел. Цей відрізок дороги перебуває на балансі Агентства місцевих доріг Полтавської області. Проте асфальтове покриття автомобільної дороги перетворилося на, так би мовити, решето і вже давно вимагає оновлення. Тож, аби прискорити процес ремонту ділянки автомобільної дороги М-22 Соснівка-Кременчук – Горішні Плавні, депутати міськради узгодили передачу міжбюджетних трансфертів у сумі 1,5 мільйона гривень із загального фонду бюджету Горішньоплавнівської громади до бюджету області. Це вже друга передача коштів із місцевого бюджету обласному для ремонту цієї ділянки дороги. Загальна вартість ремонту із 25% внеском з обласного бюджету складає 3 мільйони 750 тисяч гривень.
На сьогодні практично завершений ремонт дорожнього покриття мосту через річку Псел. Нагадую, що ці роботи виконувались силами Агенції місцевих доріг Полтавської області, тому що ця дорога і цей відрізок дороги разом з мостом знаходиться у них на балансі. Але на сьогоднішній день з бюджету обласного і держави на утримання доріг коштів практично не виділяється, тому було прийнято рішення, кошти виділили з міського бюджету 2,5 мільйони. Ще 1 250 000 було виділено з бюджету області. І на ці кошти був проведений ремонт силами Агенції місцевих доріг Полтавської області. Вони заключали договір, вони технічне супроводження надавали своїми спеціалістами і приймають якість виконання цих робіт.
Наразі завершуються роботи із закріплення огороджувальних конструкцій мосту і відводу дощової води. Останній раз на цьому відрізку дороги виконували латковий ремонт майже 4 роки тому, зазначив Олександр Чуприна.
Ця дорога була фактично в аварійному стані, і якщо б не було виконано ремонт, я думаю, що за зимній період ми б могли втратити вже цілісність цього мосту. У нас були звернення неодноразові і на електронний кабінет, і особисті прийоми. Люди, які, скажімо так, автомобільні засоби, яких отримали пошкодження на цій ділянці доріг. Ну, всі бачили, що тут вже неможливо було проїхати.
Автомобілям, щоб він не отримав якісь механічні пошкодження.
Міський голова Дмитро Биков анонсував ремонт за співфінансування із місцевого й обласного бюджетів і ще однієї ділянки автомобільної дороги, яка перебуває на балансі державного агентства.
Ми будемо ремонтувати ділянку, також аварійну ділянку дороги в напрямку від кладовища до залізничного переїзду на Дмитрівку, тому що там також утворилась колія. Асфальт то наче був би непоганий, непоганий ще там наполовину радянський асфальт. Але ми розуміємо, що коли великовантажні автомобілі 60-80 тонн при температурі 30 і більше градусів по Цельсію видавлюють цей асфальт, то ніякий асфальт його не утримує.
Затим депутати міської ради надали водоканалу й теплоенерго дозвіл на отримання кредитів у формі невідновлювальної кредитної лінії. Про це почуєте згодом.